Дивіться, хто там у нас повелитель рогів. Що ти там знайшов? А? Отак, отак, отак. Шукай, шукай. Отак. Бачиш, які рожки. Треба шукати другий плай. Плай, шукай. Гарні. Отак, отак. То ти знайшов, так? Молодець, гарний плай. Ну це ми тепер будемо мати роботу зараз тут крутитися. Навряд чи знайдемо, але попробуємо. Візьми, візьми, візьми. Що ми знайшли, Плайка? А? Що це ми з тобою знайшли таке, га? Ти гарний? Шукай ще, шукай рожик. А ну, візьми. Ай, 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 такі рожики. Ай, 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 так. Ай, так, ай, так. А такі рожики знайшли. Ну ми. <laughs> Ей, ей. Ей, а диви, що олень зробив. Обломив. Ну, олень вредний. Нащо він то обломив? Ну от. Треба йти в ліс і щось буде, ні? Шукай другий, і буде нам щастя. Давай. Шукач грибів перекваліфікувався на роги. Що ти знайшов? Гарний рожик. Але то краса. То є сила. То є сила. Ну от наші пошуки що всього, що, що ми мали знайти, в тому числі рогів, удачні. Дивись. Ну, Рожик. Я не знаю, це пара до того попереднього чи ні. сто двадцять метрів був від нього. Щось подібне дуже. Якщо пара, це маємо щастя. А якщо не пара, то маємо друге щастя, бо прийду другий раз тут дошукувати. Ну, я і не сподівався, що таке буде. Та знахідки завжди гарні. Вони несподівані, але до них треба прагнути. Ідемо, ідемо <laughs> до роботи. Ну, а ще тепер тягнути ті роги на собі. Ну, то вже таке, своє не тягне до роботи. Ну от, товариство, дивіться. А газда. А така ти знайшов. Така ти знайшов рожик, ти гарний. А так, а так, а так. Погризу трошки. Трошки там погризу. Такі наші рожики виявились парою. От один, он другий. Йой-йой-йой, обоє паровані. Ну, це нам і радості більше, і, і менше шукати, а то би прийшлося ще їхні пари шукати. Ось такі сьогодні знахідки. Дивись які. Рога. Корони має. Погуляли красиво. І результат красивий. Привіт! В цьому сезоні вітаю вас. Сезон відкрив. Ну, не на гриби, але вже теж також цікаво. Диви який оленівод. Цей перший. Ну, я нашукався вже. Думав, ну, то таке то везіння, щоб знайти. І оцей знайшов сто двадцять метрів від, від цього місця.
І помогло мені, отам є такі фотопалатки польські. Є, є відео, як бик жуца poroże у них називають. І так я то так з цікавістю дивився, дивився, і так щось запам'яталися ті, ті місця, де треба шукати. Пригодилося. Таки виявилося, що це пара. Ось який рогоносець. Так що це набагато більший кайф два роги, я вам вже тепер так авторитетно заявляю, як один. Так що, хто має один ріг, то шукайте, чекайте на другий, то буде набагато більше задоволення вам. <laughs> Але то є сила, то є рожки. Я не знаю, на що вони мені, але сама знахідка, знаєте, я такий, от щось знайти. Такий є пошуківець. Щось знайти, воно завжди краще, як щось загубити. Так що в цьому сезоні все ще буде, дай Бог здоров'я, дай Бог спокою. Спокоєм складно, ну, все буде. Щастя, здоров'я, <laughs> товариство. До зустрічі. Пішли.